Друзі, всім привіт! Звернувся до мене мій колега по роботі і каже, потрібно додому зібрати повербанк, але повербанк, щоб був, ну, не так, як у всіх, не звичайний, не магазинний, а щось, щоб було більш надійно, щоб можна було бачити рівень заряду, навантаження і щоб, звісно, був ємкісний. І я почав собі думати над цим всім, як це все можна реалізувати. Першим, звісно, що в голову мені прийшло, це використати ось типу таких плат для повербанку сто ватних. Потім я відмовився від цієї думки, а, так як вони не дуже стабільні. Вони бувають на шістдесят ват, на сто ват, і там, ну, їх безліч. Потім я відмовився від цієї ідеї і щось вирішив зробити своє. Такого, якого ні в кого ще не було. І, відповідно, почав я потихеньку це все збирати. Були закуплені батареї, елементи, верніш, для батареї. Елементи використовував Єва двадцять один сімсот, здається, п'ятдесят, п'ятдесят Е на п'ять тисяч міліампер. Зібрав я збірочку, загальною ємністю вона у мене вийшла шістсот шістдесят ват годин. І почав я від цього всього відштовхуватися. Збірочка у нас шість ес шість пе, відповідно шістсот шістдесят шість ват годин, якщо бути точним. Далі я вирішив, що, відмовившися від такої плати повербанку, вирішив, що буду використовувати, вирішив, що буду використовувати врізні роз'єми автомобільні на дванадцять двадцять чотири вольта. Чомусь мені здалося це більш надійнішим. Тим більше, що я їх використовував раніше часто, і вони доволі себе гарно показали. Один модуль у нас буде на шістдесят п'ять ват, відповідно, щоб можна було вже й заряджати ноутбук, і швидка зарядка на телефоні працювала. Також є порт Type-A, здається, на двадцять п'ять, на двадцять п'ять ват, та є кнопка увімкнення. Буду використовувати один такий модуль і два модулі, відповідно, трішки менш потужніших. Буде два ось таких е, модулі з двома роз'ємами Type A. Також є кнопка ввімкнення. Наскільки я пам'ятаю, вона працює на дотик, але, як завжди, вона не завжди спрацьовує. О, будуть два таких роз'єми. Один і ось інший. Відповідно, я почав думати, як реалізувати контроль заряду батареї, відслідковувати навантаження. І нічого краще мені в голову не прийшло, як замовити джей кей бі ем ес ось такого плану на сорок ампер. Тут вже є активний балансир, і можна все відслідковувати з телефону. А для більш, для більшої зручності я ще докупив до неї екран, відповідно, який ми вмонтуємо в Powerbank. Ось такого плану екран, який під'єднується напряму до контролера, і можна відслідковувати всю інформацію на ньому. Також там тут є кнопка ввімкнення і вимкнення контролера. Відповідно, стало питання, як це все заряджати. Але хотілося б заряджати його доволі швидко, так як ситуація в країні, відповідно, з мережею не дуже стабільна. І буває так, що відключають по сім годин в деяких містах, і хотілося б його доволі швидко за декілька годин і зарядити. Відповідно, була замовлена, був замовлений блок живлення для батареї шість ес струмом десять ампер. Ось такий блок живлення. Роз'єм в нього п'ять і п'ять на два з половиною, здається. Отже, друзі, давайте це все зараз зберемо, під'єднаємо контролер і перейдемо в Fusion триста шістдесят для того, щоб виготовити для цього всього компактний корпус, який буде займати мало місця і який зручно буде взяти з собою. Друзі, отже, за кадром виготовив дві діелектричні пластини з склотекстоліту, які я планую встановити з боків контактів. Ось так це все буде зафіксувати каптоновим скотчем і будемо встановлювати контролер.
І ось отримаємо ось такий результат. Для встановлення контролера нам знадобиться двосторонній скотч і сам контролер. Друзі, ось такий результат ми маємо. І ось таку картину, друзі, ми маємо. Зараз я це все швиденько приберу і будемо розпаювати балансувальний конектор. Друзі, очистив робоче місце, від'єднав конектор від контролера. І зараз ми це все будемо припаювати. Отже, друзі, ось ми зібрали батарею, встановили контролер, і, відповідно, нам залишилося ще встановити термодатчики в кількості два штуки, і можна переходити до створення корпусу.
Ну що ж, друзі, всі комплектуючі готові. Ось такий у нас вийшов корпус. Ось так це все буде виглядати. Залишилось нам тільки це все зібрати. Для того, щоб нам все зібрати, нам знадобиться, звісно, паяльник, припій, флюс і провода. Провода буду використовувати чотирнадцять А В Г, тому що вони в мене є. Ну що ж, давайте починати.
Друзі, ось майже наш Powerbank готовий. Залишилося запрограмувати контролер і е, вклеїти екран і все протестувати. Тому зараз я за кадром запрограмую контролер і повернусь до вас. Друзі, е, запрограмував контролер. І ось який вигляд має наш Powerbank. Ось так роз'єми розставлені. Екран а, поставив так не випадково, щоб було зручно ось так його поставити на стіл і відповідно використовувати роз'єми. Роз'єми вмикаються окремо, кожен має своє увімкнення. При ввімкненні контролера вони вмикаються всі автоматично. Залишилося нам вклеїти екран, так як товщина кришки не дозволяє йому зафіксуватися. Вклеювати буду клеєм Т вісім тисяч. Він чудово тримає після висихання, і в випадок того, якщо буде потрібно демонтувати його, це можна, звісно, залюбки зробити. По контролеру. Під'єднались до контролера, бачимо інформацію по ко-, по комірках, загальну напругу, розбаланс комірок. Також тут відображається температура, залишкова ємність.
і відсоток заряду. Також в налаштування встановив, щоб дисплей вимикався після певного часу при ввімкненому акумуляторі, верніше, при ввімкненому контролері. Тому, друзі, зараз я вклею екран, зафіксую додатково сам блок акумулятора. Фіксувати буду на термоклей. Також, друзі, якщо комусь хтось захоче повторити такий же самий повербанк, залишу посилання на сайт, де можна буде скачати файл для друку. Відповідно, за маленький донат. Щось, я думаю, в межах одного долара можна буде його собі придбати файл для друку. Також ще думаю зафіксувати гайки, які фіксують модулі заряду. І також в процесі, в процесі збірки а, стукнула ідея, як можна трішки модернізувати, трішки модернізувати акумулятор. Замість роз'єму п'ять і п'ять на два з половиною встановити роз'єм ікс ті шістдесят, і відповідно цим можна буде, до цього роз'єму можна буде під'єднувати інвертор і користуватися також мережею двісті двадцять. Тому, друзі, давайте зараз це все зробимо і протестуємо наші роз'єми.
Друзі, все, можна сказати. Наш повербанк готовий. І ось такий результат ми маємо. Маленький, портативний, з ємністю в шістсот шістдесят шість ват годин. При цьому ми отримали швидкий роз'єм Type-C на шістдесят ват, шістдесят п'ять ват годин. Також ю ес бі ей на п'ятнадцять ват, здається. І також ще чотири роз'єми Type-A по п'ятнадцять ват. Друзі, я вам скажу, що це можна. Його можна називати сімейним повербанком, тому що цієї ємності вистачить зарядити не один гаджет, а відповідно заряди-, зарядити гаджети всієї сім'ї. Друзі, тому давайте зараз перевіримо ще швидку зарядку. Друзі, дуже зручно, що на зарядному пристрої є індикатор заряду. Тобто, коли відбувається зарядка, індикатор світить червоним. Коли закінчується зарядка, індикатор світить зеленим. Отже, що ми бачимо? Ми бачимо струм заряду дев'ять і шість ампер. Тобто, тобто при такому струмі заряду наш повербанк з вами зарядиться за три-чотири години. Цього більш достатньо, щоб користуватися певний час цим повербанком і при наявності мережі дуже швидко його зарядити. Друзі, а кому сподобалося відео, ставте вподобайку, пишіть коментар, а також не забувайте ділитися цим відео. Всім па-па!